Доброго дня, діти! А ви помітили, як змінився одяг з приходом зими? Його стало набагато більше і одяг став тепліший. Сьогодні на занятті з аплікації ми з вами зробимо один із елементів зимового одягу. А який, дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Їх на руки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Здогадалися? Так, це рукавички. Сьогодні ми будемо з вами робити ось таку гарну рукавичку. Діти, давайте виконаємо пальчикову вправу разом зі мною. Рукавички я наділа. Ой, куди я пальчик діла? Загубився десь, пропав, в свою хатку не попав. Рукавички я зняла. Гляньте, пальчик я знайшла. Молодці, діти! Для роботи нам потрібна рукавичка, вирізана з паперу, чотири блакитний, один жовтий квадратик, смужка червоного паперу, ножниці, клей, пензлик, серветка. Починаємо працювати. Розрізаємо смужку червоного паперу навпіл прямим зрізом. Потім викладаємо на рукавичку. Спочатку вгору, потім вниз. Вона довша, тому пальчиком відмічаємо і лишній папір зрізаємо. Ось так, як це роблю я. Тепер з квадрата вирізаємо круг шляхом зрізання кутів. Блакитні квадратики ми розрізаємо по діагоналі прямими зрізами. У нас виходять трикутнички. Ми викладаємо їх спочатку посередині рукавички, внизу, вгорі. Ось так. Охайно наклеюємо всі деталі, не забуваємо при потребі користуватися серветкою. Ось така рукавичка вийшла у мене. А які рукавички вийшли у вас? З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До побачення, малята!